Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Після планового ремонту до енергомережі під'єднано ще один енергоблок. Енергоатом розгортає програми працевлаштування для працівників ЗАЕС. На Хмельницькій АЕС проведено чергову ротацію моніторингової місії МАГАТЕ. Хмельницькі атомники передали для військових сімдесят еф пі ві-дронів. Команда ХАЕС взяла участь у благодійному футбольному турнірі на підтримку зе ес у. Про це та інше у продовженні випуску. АТ НАЕК «Енергоатом» продовжує виконувати завдання з проведення планових ремонтів на енергоблоках вітчизняних АЕС. двадцять сьомого травня в рамках проведення ремонтної кампанії до об'єднаної енергосистеми України було підключено ще один енергоблок-тисячник. Завдяки оперативним діям українських атомників планово-попереджувальний ремонт вдалося завершити на три дні раніше запланованого терміну та зміцнити національну енергомережу додатковою тисячою мегаватт електроенергії. Наразі до планових виходів в ремонт готуються ще кілька блоків. Проведення цих робіт критично необхідне для забезпечення сталої та безперебійної роботи усіх дев'яти атомних блоків в період опалювального сезону. Керівник «Енергоатома» Петро Котін наголосив, українські атомники й надалі докладатимуть максимум зусиль для скорочення термінів проведення планово-попереджувальних ремонтів, аби всі наші енергоблоки працювали на максимальній потужності. А ТЕ НАЕК «Енергоатом» продовжує працювати для України і українців. Підтримка атомників із Запорізької АЕС – одне із пріоритетних завдань АТ НАЕК «Енергоатом». Наразі компанія активно працевлаштовує працівників ЗАЕС на інші вітчизняні станції, філії відокремлених підрозділів та дирекцію «Енергоатома». Збереження кваліфікованого персоналу ЗАЕС та надання соціальної підтримки працівникам станції, які вимушено покинули свої домівки у зв'язку з окупацією країною-агресором, є стратегічно важливим завданням для «Енергоатома». Компанія надаватиме підтримку працівникам Запорізької АЕС у процесі переходу на нові посади, забезпечуючи необхідне навчання та адаптацію на нових робочих місцях, а також бронювання військовозобов'язаних. «Енергоатом» закликає працівників ЗАЕС звертатися до дирекції з персоналу щодо переведення на вакантні посади. Це надасть можливість зберегти свої професійні навички, опанувати нові спеціальності, забезпечити себе повноцінною заробітною платою та сприяти прискореному розвитку компанії. МАГАТЕ продовжує моніторити безпеку на АЕС України. На майданчику Хмельницької АЕС проведено чергову ротацію персоналу постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Постійні місії МАГАТЕ на українських атомних електростанціях було запроваджено з метою моніторингу стану ядерної та радіаційної безпеки і захищеності на АЕС в умовах військової агресії Росії в Україні. До складу місій входять висококваліфіковані спеціалісти галузі ядерної енергетики з країн-членів МАГАТЕ. Чергова група міжнародних експертів працюватиме на ХАЕС протягом наступних трьох тижнів та здійснюватиме огляди приміщень і обладнання, а також проводитиме інтерв'ю з персоналом електростанції. Попередні висновки та рекомендації спеціалістів будуть обговорені з керівництвом АЕС під час наступної ротації.
двадцять шостого травня в Україні своє професійне свято відзначили хіміки. Хімічний цех – один з основних підрозділів Хмельницької АЕС, котрий забезпечує надійну та безпечну роботу основного і допоміжного устаткування АЕС. Виробничий процес передбачає взаємодію хімічного цеху з багатьма підрозділами АЕС. Тож завдання, які стоять перед хіміками ХАЕС, мають особливе значення для безпеки, надійності та економічності роботи обладнання під час експлуатації енергоблоків. Фахівці хімцеху підтримують параметри оптимальних водно-хімічних режимів першого і другого контурів та допоміжних систем ХАЕС, а також вироблення хімічно знесоленої та хімочищеної води. Серед їх обов'язків – очищення робочих середовищ та замазучених стоків, хімічний контроль якості теплоносія, води, олив, газів та хімічних реагентів, корозійних відкладень на обладнанні, переробка рідких радіоактивних відходів. Колектив хімцеху продовжує плідно працювати, забезпечуючи усі потреби Хмельницької АЕС. Робоча група по взаємодії з волонтерами філії В П ХАЕС прозвітувала про здійснену роботу. Присутні представники підрозділів ознайомилися зі звітом про передане обладнання та інші необхідні засоби, які були придбані відповідно до запитів військових. У ході засідання члени робочої групи розглянули листи звернення від військових частин, що надійшли на адресу Хмельницької АЕС, та прийняли рішення щодо підтримки своїх колег і їх близьких родичів, котрі перебувають у лавах Зе Ес У. За власні кошти колективу було придбано активні навушники та прилад нічного бачення брату працівника ХАЕС, а також чотирнадцять терміналів Starlink для одного з військових підрозділів. Крім того, двадцять восьмого травня в рамках ініціативи «Рій дронів» атомники підготували чергову партію залізних птахів для потреб Зе Ес У. Цього разу працівники ХАЕС передали захисникам п'ять квадрокоптерів Mavic три Т та сімдесят еф пі ві-дронів з акумуляторами до них. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. І до новин спорту. Уже вчетверте у Києві відбувся футбольний турнір Energy Cup Spring двадцять двадцять чотири. Захід проводився з благодійною метою – підтримати Збройні сили України. Кубок було розіграно серед дванадцяти команд енергетичних підприємств України. Представники Хмельницької АЕС провели дві зустрічі у групі Г, зігравши матчі із командами Харківобленерго та Вінницяобленерго. Проте не змогли пробитися до півфіналу. В результаті у запеклій боротьбі за кубок чемпіона найсильнішою виявилася команда Південноукраїнської АЕС. Окрім спортивного випробування, турнір став ще й платформою для обміну досвідом та підтримки колег енергетичної галузі. Крім того, участь у подібних івентах сприяє покращенню командного духу та підтримці здорового способу життя серед співробітників. Зібрані під час турніру кошти було спрямовано на придбання дронів для військових з чотирьох підрозділів Збройних сил України. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!